Єврокомісія незабаром розпочне слухання щодо самочинної заборони експорту українського зерна Польщею, Словаччиною і Угорщиною, вже згаданими мною неодноразово. Міністри сільського господарства Іспанії, Німеччини і Франції вже висловили, що дії поляків, словаків і угорців схожі на незаконні. Ну і для Є С є неприпустимим, коли відповідальний орган, Єврокомісія, ухвалює одне рішення, а деякі члени Є С його демонстративно ігнорують, ну і чинять, по суті, навпаки.
The fact that any member country, I'm not judging one member, any member takes unilateral action restricting what is the actual single market seems to me something that is out of the law, but it's for the Commission to judge.
Той факт, що один член Є С, а в даному випадку три члени, вживають односторонніх дій, які ігнорують правила єдиного ринку, здається мені чимось абсолютно поза законом. Але, думаю, комісія розбереться.
Das ist eine äh, Part-Time Solidarity, würde ich mal sagen.
Це якась неповна солідарність між нашими країнами, точніше, відсутність солідарності.
Wenn es einem passt, ist es solidarisch, und wenn es einem nicht passt, ist man nicht solidarisch. Das äh, bedauere ich sehr, weil der Einzige, der profitiert, ist Wladimir Putin.
І мені шкода, що єдина людина, яка виграє від цього, це Володимир Путін.
Der reibt sich die Hände, das sollte aber äh, von niemandem Ziel sein.
Він вже радісно потирає руки від наших розбіжностей.